Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Шість ворожих ракет вдарили по Запоріжжю цієї ночі. Російська С-300 влучила в будинок на проспекті Соборному. Вранці було відомо про двох загиблих і трьох поранених. Ще троє вважалися зниклими безвісти. Надвечір рятувальники знайшли під завалами ще два тіла. Зруйновано вісім квартир. Надзвичайники евакуювали півсотні мешканців будинку. На місці їм надавали допомогу в автобусах та наметах міськради. Справу Богуслаєва та його поплічника передали до суду. На додачу в екс-президента Мотор Січі та колишнього директора департаменту зовнішньоторговельної діяльності підприємства арештували все майно на понад 12 мільярдів гривень. А це кошти, нерухомість, корпоративні права та майно, яке обвинувачені оформили на своїх родичів за кордоном. Окупанти удвічі знизили зарплату медикам у Мелітополі. Рашисти кажуть, це тому, що перейшли на федеральний бюджет. Фактично пішли за відпрацьованою схемою. Замилювали очі великими статками, а після псевдовиборів показали свою справжню суть. У Бердянську окупанти передають ОСББ керуючим компаніям. Все, аби мати змогу ніби законно розпоряджатися квартирами містян, які виїхали, і провертати інші схеми від імені так званої влади. Рада з питань ВПО з'явилась у Запорізькій області. До неї увійшли громадські діячі, активісти, волонтери та працівники обласної державної адміністрації. За допомогою ради посадовці планують налагодити комунікацію з переселенцями та допомогти їм у вирішенні нагальних проблем. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.